Надія Романюк у будинку на Стрийській шістдесят один живе вже понад тридцять років. За цей час жодного ремонту там не пам'ятає. Два роки тому, коли у їх під'їзді почав протікати дах ліфту, звернулися до директора будинку управління. Проте там проблему не вирішили. Ліфт просто вимкнули, тож мешканці кілька місяців на дев'ятий поверх мусили підніматися самотужки. Відтак з нетерпінням чекають, коли ж на їх проблеми почнуть реагувати.
Нам, в принципі, все одно під ким ми, бо квартплату ми платимо справно. А <clears throat> я так думаю, що якийсь <clears throat> елементарний ремонт побілка мала би бути через якісь там, хоч через десять років, хоч через п'ятнадцять років, ну, бійтеся Богу, вже сорок років.
Ще у далеких сімдесятих будинок на Стрийській передали в експлуатацію Міністерству оборони. Відтак з того часу ремонту за їх кошт там не було. Мешканці власними силами намагалися покращити технічний стан будівель. Загалом їх понад сотня. Чиновники не раз зверталися до Міноборони, аби ті передали приміщення на утримання місту. Проте до спільного рішення так і не дійшли.
На сьогоднішній день вона, вона зроблена експертна оцінка цих містечок, зроблені дефектні акти кожного житлового будинка і зроблені акти прийому передачі цих житлових будинків е, місту.
Нікого в тих будинках ніхто не ходить.
От. Е, залишилося тільки, щоб місто з міністром оборони оприділилися, ну, виконали, тому що треба міняти постанову Кабінету міністрів. В ній указано передати Міністерству оборони на баланс, але тут не указано передати на обслуговування. В цьому це протиріччя.
Мешканці будинку номер шістдесят один на Стрийській заспокоював міський голова Андрій Садовий. Він пообіцяв, що з Міноборони все ж таки домовляться та прикріплять житлові приміщення до ел ка пе.
Нехай військові займаються збройними силами, армією, безпекою. А ці речі треба людей забирати з рабства і давати їм можливість нормально жити в тих будинках. Оце є позиція міста. Ми готові перший крок взяти їх на обслуговування. Це вже буде, тому що ми тоді будемо збирати кошти, ці кошти раціонально будуть використовуватися.
Відтак вже цього тижня, щоб вирішити проблему передачі військових будинків Львова на утримання міста, до столиці поїдуть львівські чиновники. Марія Шепелі, Остап Сімчук, ен те а Новини.